Слава Ісусу Христу! 2 дні тому мені на очі попалося одне інтерв'ю з одним православним священником ПЦУ, яке я подивився, бо заголовок був дуже максимально цікавий, тому я вирішив це подивитися. Неважливо, який священик, де він знаходиться. В тому інтерв'ю я дізнався, що чи його жінка лишила, чи вони разом розійшлися, він зараз сам. І той, хто давав йому, брав в нього інтерв'ю, питається в нього, що от людей дуже сильно цікавить, чому ви не одружилися другий раз? І його відповідь максимально, абсолютно максимально мене здивувала, якщо можна так легенько сказати. Він сказав, що ще не покохав іншу. Ось. Отже, для тих, кому цікаво, чи священник може другий раз одружуватися. І для тих, хто мав би знати, але меле дурниці на всяких інтерв'ю. Отже, <clears throat> Кодекс канонів Східних церков, канон 804 говорить наступне. Неправосильно намагається вступити в подружжя той, хто був поставлений у священичий чин. Ще раз, неправосильно намагається вступити в подружжя той, хто був поставлений у священичий чин. Що це означає, простими словами? Що священник другий раз одружуватися не може. Незалежно, що сталося, чи жінка лишила, чи розійшлися, чи померла, священник вже не може другий раз одружуватися. Так само кандидат в священство, який хоче бути одруженим, він має одружитися перед свяченнями, перед дияконськими свяченнями. Бо якщо б він вже прийняв дияконські свячення, одруження після того вже є неможливим. Ось. Недурно священство є останнім в списку всіх таїнств. Це є вінець. Все має передувати священству, так? Після того <laughs> вже повторюватися таке таїнство, як подружжя, не може. Це говорить Кодекс канонів Східних церков. Ось. Ще раз, щоб підсумувати, священник не може одружуватися другий раз. Амінь.